двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот другого року з Кейптауну повідомили, що у віці сорока восьми років помер британський колоніальний політик Сесіл Роудс, який зіграв ключову роль у завоюванні Британською імперією великих територій африканського континенту. У своєму заповіті, серед іншого, він заповів значну суму грошей зі свого мільйонного статку фонду для підтримки німецьких студентів. Запроваджується п'ятнадцять постійних стипендій, по двісті п'ятдесят фунтів стерлінгів кожна, для навчання в Оксфорді. Цей подарунок викликав бурхливу дискусію в німецькій пресі. Ряд авторів вважають, що така пропозиція торкається національних почуттів німців і тому не повинна прийматися. Інші вказують на походження грошей, які Роудс накопичив завдяки володінню алмазних та золотих родовищ, і обурені щедрістю людини, яка натомість потопила в крові всю Південну Африку. На їх думку, слід запобігти подальшому впливу такої особистості на душі майбутніх поколінь. Заснований Роудсом фонд існує досі. За цей час він підтримав фінансово велику кількість стипендіатів.